Врятував побратимів, а за кілька секунд потрапив під артобстріл та залишився без ноги і руки. Кирило Бабій 2 роки оббивав пороги ТЦК, аби його взяли служити. Однак тільки влітку 2024-го потрапив на фронт і одразу в бій з ворогом. Свою історію військовий розповів нашій Тетяні Дадак.
2 доби ми йшли саме до позицій, бо також були бої. Ми дочекалися, поки стихне трохи. Нас скоригували з суміжниками артилеристи. Вони нас провели до посадки, яка вже вела на наші позиції. Але ми туди не могли піти, тому що там було все заміновано. Нам потрібно було чекати або сапера, або міньора. Ну, до ранку, до третьої ранку ми нікого не дочекали, бо хлопці працювали. Після того нас там... І то нас вели, скажімо так, по мінному полю, просто хлопці знали, де розтяжки.
Так Кирило із побратимами добирався до позиції поблизу Торецька. На спостережному пункті військовий побачив, як росіяни готують наступ, який розпочався наступного дня.
Достав з мого підсумку гранату, я просто його тако за бруствер викинув, я його розірвав, бо лашпорта прямо в окоп залетіли. І після цього я вже просто перекинув кулемет на іншу позицію, типу з окопу, я поміняв радіус. І я тих чотирьох просто підпустив там, де не буде ні дерева, щоб вони сховалися. Там кущі, то таке. Я дав дві черги, я взагалом за час бойового зіткнення, це була година. Я своїм кулеметом з 400 300 патронів витратив.
Завдяки швидкій реакції та злагодженій роботі Кирило і ще кілька військових врятували усю групу та не відступили ані на метр. Через невдалий штурм росіяни почали артобстріл.
Перші два прильоти на дорогу, потім десь в поле, ну, там, типу, ближче, ближче, і потім я просто вже відкриваю очі. Я просто почув і вибух великий. Прийшов до тями, типу, що в мене нога фарш, рука на цій стороні, скинув турнікет, хлопці мене забрали.
Кирило 22 години очікував на евакуацію, а далі лікарня і кома. Дружина військового Оксана пригадує, у ту ніч на її телефон почали надходити медичні сповіщення про стан коханого. Зрозуміла, трапилася біда.
У мене був шок, тому що я знала людину з руками, з ногами, а тут я бачу свого коханого чоловіка без ноги, і у нього було геть побите лице.
І це був просто жах. Ну, хлопці були в свідомості, які поруч були, а він був без свідомості. Це було дуже важко.
А згодом Кирила почали відвідувати і діти.
Вона бігла до нього по коридору, вона його любить страшенно. І вона до нього так бігла, прям, і вона чує його голос, він її зве, вона його чує. І вона біжить, і вона в дверях отак застигла, бо зразу отак його ліжко було. І вона так дивиться на нього, а ну, зразу ж немає цієї правої сторони. І вона застигла, і в неї, я бачу, що в неї страх і шок. І він її покликав, каже: "Кірочка, ну це папа, ну не бійся". А вона хотіла до нього підбігти, тут куча трубочок, і дитина розгубилася, не знає, куди бігти. Він її скоригував на цей бік. Я пам'ятаю, вона так підбігла, і в нього, я пам'ятаю цю зустріч їхню. Він плаче, а вона не знає, куди їй дітися. Вона, ну, просто забилася під нього, як ото під крило.
Зараз чоловік в Івано-Франківську. Каже, попри біль, щоденно тренується, адже хоче якомога швидше отримати протез.
Лікарі кажуть, що ти, типу, <laughs> блін, таке пережив і ти постійно посміхаєшся, то можливо взагалі чи ні? Я, ну, ось бачите, як є. То так, я, типу, на поверхні я такий, типу, сильний, але в душі там десь, ну, я, типу, ну, мені боляче, і там десь я плачу.
Віддушиною від важкого лікування стали заняття у просторі для захисників і захисниць «Мрія Дія».
Щоб розвантажити собі нервову систему і просто відволіктись від самої палати, типу, як лікарні. Я другий раз в житті в лікарні, мені, типу, ну, тут взагалі не в кайф. Мене там аж в голові трохи там психіатри, чи коротше, лікарі зі мною працюють в цьому напрямку, тому що воно мені дуже сковує. Мені немає отого ковтка, знаєте, типу там, фух, поїхали далі. Типу. От такого в мене немає. Типу, постійно одне й те саме, а в просторі то нас тут відволікають, тут багато, тут приїжджають концерти, на скрипці тут приїжджали дівчата з хлопцями, то я заплакав.
А ще Кирило каже, навчився майже усе робити однією рукою.
Я можу все. Я нарізав ковбаси, сиру, огірочки, я хотів це все ще в мікрохвильовці нагріти, і я подав на стіл холодним, але так. Я це зробив, всі задоволені, кажуть, супер. І, типу, без будь-якої допомоги, і там, якщо там хлопці там рука, то бах, там такий шматок від... Ні, я тоненько, все як має бути.
Щотижня військового провідує сім'я і завжди у ці дні гуляють містом, аби відволіктися та хоч трохи розважитися. Після протезування Кирила родина планує поїхати у Китай в гості до старшої доньки.